Хочете просту, але екзотичну страву?
Зараз покажу.
Приготуємо креветки з кукурудзою по-каджунськи. Нам потрібен каджунський мікс спецій. Зробимо його власноруч. Беремо паприку, сушене орегано, чорний перець, перець чилі, сушений часник, цибулю та сіль. Пропорції будуть в описі. І ретельно це все перемішуємо. А тепер до страви. На пательні в олії обсмажимо дрібно нарізану цибулю та болгарський перець кубиками. Тепер
Кукуруза.
важливо взяти соковиту, солодку з насиченим смаком. Нарізаємо її кільцями та додаємо на пательню. І половину наших каджунських спецій. Трішки солі та білого вина, смажимо це все, перемішуючи. Тепер королівські креветки в панцирі. Сільпо ретельно відбирає їх для вас і везе в Україну. Обвалюємо їх у решти спецій. Краса! Можна додавати на пательню і смажимо до готовності. В кінці додаємо петручеллі і викладаємо це все на тарілку.
А зараз покажу, як треба їсти креветки. Правильно, от, дивіться. Тут голова, треба тільки вверх. От так.
Смачного!